На Вінниччині фіксують зростання хворих на ковід дев'ятнадцять. За минулу добу зареєстровано два летальних та сто нових випадків захворюваності. На даний час хворіє дві тисячі п'ятсот сімдесят три людини, з них п'ятдесят медиків та триста шістдесят одна дитина. Детальніше про ситуацію спілкуємось з Олександром Загоруйко, завідуючим відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних хвороб. Мої вітання.
Добрий день.
Пане Олександре, розкажіть, яка ж зараз ситуація із захворюваністю на ковід дев'ятнадцять?
За останні п'ять-шість тижнів на території Вінницької області ми спостерігаємо поступове зростання кількості хворих на ковід дев'ятнадцять. Якщо говорити в цифрах, то за позаминулий тиждень було зареєстровано сімсот десять випадків, із них вісімдесят п'ять дітей, а за минулий вже було зареєстровано вісімсот дев'ятнадцять випадків, із них дев'яносто вісім дітей. Збільшення захворюваності ми пов'язуємо з тим, що на минулому тижні на території нашої області референс-лабораторії Державної установи Центр громадського здоров'я МОЗ України під час секвенування зразків від хворих було підтверджено циркуляцію нової мутації штаму коронавірусу Омікрон ікс бі бі один крапка п'ять, більш відомого ніж як Кракен. Даний тип мутації викликає більш легкі форми захворювання, але реєструються як середні, так і тяжкі форми захворювання. На жаль, на минулому тижні на території Вінницької області було зареєстровано три летальні випадки. Всі ці люди були віком старше шістдесяти п'яти років і мали серйозні супутні захворювання.
Розкажіть, будь ласка, яка ситуація із вакцинацією, чи змінився відсоток провакцинованих вінничан і є той факт, що бустерну дозу вакцини почали робити рідше?
Ну, дивіться, якщо говорити кількісно, то за тиждень на території Вінницької області щеплюється десь в середньому до тисячі осіб усіма дозами, як першою, другою, додатковою та третьою бустерною дозою. Е, наразі одною дозою щеплено шістсот двадцять три тисячі осіб, двома дозами п'ятсот дев'яносто шість тисяч осіб, додатковою дозою дві тисячі сто осіб і бустерною третьою щеплено сто вісімнадцять тисяч осіб. Кількість щеплених бустерною дозою осіб, ну, майже в п'ять разів менше, ніж кількість щеплених комплексом дводозним. Наразі відсоток вакцинованих осіб на території Вінницької області коливається в межах п'ятдесяти відсотків.
І на завершення ваші поради, як вберегтись від вірусів, зокрема від ковід дев'ятнадцять у весняний період.
Ну, основним методом специфічної профілактики є вакцинація. Тому всім, хто не має першої або другої дози або бустерної, рекомендуємо звернутися до своїх сімейних лікарів та отримати вакцинацію. Так, спектр вакцин увесь зараз є на території Вінницької області. Ну, а методами неспецифічної профілактики, ну, по-перше, є е, тримання на відстані щонайменше півтора-два метри від е, людини, в якої є прояви респіраторної хвороби, такі як кашель, нежить або чхання, е, використання засобів індивідуального захисту в закритих приміщеннях, уникнення місць масових скупчень людей, регулярне миття рук або використання спиртовмісних антисептиків та е, утримання правил кашльового етикету. Ну, а якщо ви вже захворіли, то не відкладати і негайно звертатися до свого сімейного лікаря.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення і за поради. На все добре.
Вам дякую, до побачення.
Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку був Олександр Загоруйко, завідуючий відділу епідеміологічного нагляду та профілактики інфекційних захворювань, і говорили ми про ковід дев'ятнадцять.